Привіт, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Ви бачите, я за кермом і вдягнений навіть в шапці. Я зазвичай так не їжджу, тому що це неправильно. Але е, я вже задовбався, м'яко кажучи, е, міняти сьогодні місця. Я вже змінив три місця, е, з яких я зловив, е, навіть не зловив, а зійшов в мене під берегом жерешок. Ось так, на хвилинку, да? В грудні. Зійшов в мене жерешок. І от на годиннику вже тринадцять двадцять дев'ять, досить пізно, як для зим-, зимового дня, їду я на чергове місце, яке вам добре знайоме, і, можливо, хоч там я щось зловлю, тому що, ну, сьогодні такий день, м'яко кажучи, не дуже. Я давно таких, чесно вам сказати, не можу пригадати. А, на вулиці мінус. Зараз, не дивлячись на обідній час, мінусова температура, досить прохолодно, мерзне шнур. А, а на тому місці, куди я зараз прямую, вітер якраз буде в обличчя. Ну, слава Богу, сьогодні вітер не такий сильний, як кілька днів тому, але, ну, все одно він є і е, кінчики пальців трошки промерзають. Ну, коротше, це все лірика. Е, давайте все ж таки спробуємо щось зловити там, адже дуже-дуже хочеться це зробити. З шостої ранки на ногах, тринадцята тридцять, ще нічого не зловив. Так не годиться. Ну а перед тим, як прибудемо на місце, я покажу вам свої снасті. Нагадаю вам, що партнер мого каналу – компанія Favbet. Ну що, друзі, в чергове мене finezza prototype двадцять четвертого року, вісімсот сорок два до п'ятнадцяти грамів. Екзіст трьохтисячний і намотаний тут Dual The One нуль три. Ось така приманка заряджена. Це z-man серія Micro Finesse. Це Microworm. Ось такий черв'ячок. Я про нього вже розповідав вам. Хто не дивився, подивіться зараз у підказочці відео, вам вискочить. Ну і волівський вольфрамчик сім грамів. Тут наче цепи, слава Богу, нема. О, вітер. Вітер в обличчя, така погода пронизлива. Холод такий пронизливий. Висока вологість.
Ах. Суперкомфортом це, звісно, що не назвеш. Ще й напередодні нежить у мене от ледь-ледь закінчився. Ой, таке собі діло. Але хоч на четвертій локації, я сподіваюся, що вдасться зловити рибку, тому що це просто якась мерзенність. І якщо я все правильно розумію, в мене тільки що прям була покльовка. Та невже це сталося? Невже, друзі, це сталося? Окунець. Окунець на тому боці снасті. Це якесь диво. Це якесь просто щастя. Перша рибка на сьогодні, яка, я сподіваюся, не зійде отак під берегом прямо зараз, отак от. <laughs> Ой, в мене нема слів. У мене нема слів, друзі. Ви все бачили самі. От коли, коли воно, як то кажуть, не йде, воно кругом не йде. Але е- будемо, будемо, будемо змінювати це. Не йде, але ми все одно будемо наполегливо змінювати це от в процесі. Головне, що щось тут сидить, щось тут відзивається на наші приманки, щось тут кляцає, і це найголовніше. Ох, яка покльовка була класна. І це вже більшенький. Ну, хоча таке, все, все відносно. Він більшенький відносно першого, але він вже, <clears throat> він вже на березі. Все, перша риба є. Як довго вона мені пила кров, але вдалося зловити цього окунця. Що ж ти такий башкетник, ну?
Окунець додому, а ми будемо ловити. Дуже приємна приманка, мені вона надзвичайно подобається, і я вже розповідав вам, що вона дуже-дуже сексі для окуня, особливо зараз, тому що, бачите, бачите, як хвостиком доверху йде кайфець. І на тривалій паузі, от принаймні цей окунець і взяв. Ну, будемо пробувати ще. Ось ця приманочка z-man Worm, одна з моїх найулюбленіших серед асортименту серії Micro Finesse. Вона мені надзвичайно подобається. Ну, по-перше, вона дуже схожа на якогось черв'ячка чи піявку візуально. А по-друге, що оцей матеріал хвостик доверху тягне постійно. І на тривалій паузі е- цей черв'ячок на таких легеньких потрусах спінінга він оживає в буквальному сенсі. Якщо подивитись у воді, як це відбувається, ну, е- таке реалістичне видовище. Якраз для окуня от зараз, взимку, коли він суперпасивний. Так, у мене шнурочок, я вам вже зазначав, Dual The One. І ось ці чудові качечки можуть його зараз зарепати аж бігом, тому треба час від часу шнур до води. От цікава особливість. Було в мене лише дві покльовки, але не було оце дріб-дріб, дріб-дріб-дріб. Одразу бух і окунь є. Але нема його тут в кількості, це очевидно. Якщо б він тут був в кількості, то він би покльовував.
Опа. Знов окунчик. З самого викиду, друзі, з самого-самого. Ну, такий, наче непоганий. Навіть більше, ніж попередній. Це дуже надихає. Кайфовий. Невже я їх знайшов? Нарешті, слава Богу. Скільки я сьогодні переїздив. І ось вони, ось вони окунчики. Ну такий, да, більшенький. До вподоби йому ворм. Ось такий красунчик. Да, є рибулька тут, є. Це дуже класно. Я прям не знаю, е, я не пригадаю, коли я був такий задоволений. <laughs> Стоїть він плюс-мінус в одному і тому самому місці. Дуже сьогодні подалік берегу. Не хоче підходити поближче. І бере якраз на самому викиді. Ну, є в нього якісь причини там стояти. Мені це, по суті, не дуже сильно важливо. Головне, щоб він тут був. І, до речі, цей окунець, який тільки що взяв, він взяв навіть не з ракушняка, а ще далі. З твердого дна, там такий, як, е, ну, просто, ну, звичайне дно, там пісок. Він взяв з нього. І волею-неволею вже я починаю пришвидшувати проводку, хоча це, я не думаю, найкраща ідея. І знов таки, знов таки, з першої покльовки бабах і все. І, і от тільки що покльовка була. Це дрібненький був окунець. Але був. І вже ближче до берегу, до речі. Що цікаво. Добре, перекинемо. Головне, що ми його знайшли, вперлись і зараз будемо потрошку його звідси діставати. <clears throat> Починає вже водичка схоплюватись в кільцях. Я вже відчуваю. О, бачите, дивіться. Раз. <clears throat> Вже відчуваю характерний хруст. По обіді мінусок.
І такий пронизливий вітерець, хоч і не дуже сильний, але пронизливий. Ну давай, я маю сьогодні нагороду у вигляді окунців отримати. А вони тут небагаточисельні, хоча і доволі активні, друзі, що хотілося би одразу відмітити. Активні. З першого, з першої покльовочки клюють, так що сподіваюся, що, можливо, зграйка якась підійде до вечора. Але це не точно, враховуючи тенденції останніх днів.
A few moments later.
Ну, дивіться, ще я покидав хвилин п'ятнадцять, жодної покльовки. Жодної. Зроблю зараз ще контрольний закид, перевірю місце, з якого були покльовки до цього. Ще раз, в чергове, я давно туди не кидав, перевіряв нові місця. І якщо нічого не буде, будемо дещо змінювати. А що саме, хотів сказати, скажу пізніше, та скажу зараз. Підемо на ямку, спробуємо зловити судачка. Ямка тут є, судачок, сподіваюсь, на ній також. А день у нас не гумовий і, вочевидь, вочевидь, як завжди я вам кажу, треба одразу, коли ми приходимо на риболовлю, перевірити характер поведінки риби. Ми вже його, власне, перевірили. Риба доволі активна, окунець, але його в місці мало. От всі окунці, які я зловив і один зійшов, вони взяли дуже швидко, от з перших же закидів. А зараз нічого нема. Це означає, що активного ми зняли, а якоїсь зграї нема. Тож, ми можемо зробити наступним чином: або стояти, робити закиди і чекати, коли зграя підійде, або дати місцю відпочити і спробувати зловити активну рибу в іншому місці. Ну, власне, вочевидь, нема окуня. Так що вимотуюсь і швиденько йдемо на ямку. Тому що судак, як ви знаєте, сам себе не зловить. Ну, ось що мені знадобиться. Це віпо двохдюймовий і десять грам вольфрамовий джиг риг. Чому саме двохдюймовий? Ми ж типу судака ловимо. Тому що треба кидати просто хрен зна куди. І чим менше опору у нас в повітрі, Це означає, що приманка полетить далі. А це саме те, що нам потрібно. Я так розумію, що падає вода, тому що така доволі сильна течія пішла. Так, приманочка на дні і, власне, перші закиди зараз нам покажуть, чи є тут щось активне. Судачок – це такий пасажир, який себе проявить одразу. Ну, я не сподіваюся на якогось супер великого, але навіть таких дрібних судачків половити кайфово. Давно я їх не ловив насправді. Я навіть не знаю сам для себе, чи закрив я сезон Десни, чи ні. Під час подібних риболовель необхідно дивитись на годинник, тому що час обмежений, а половити є де. І там, і сям. Зараз... О, покльовка! Покльовка, друзі! Дуже така обережна, але це точно покльовка. Тому що один раз мені здалося, що я судачка, точніше, що, щось біле по горбу пройшло, а другий раз воно пік і добрало. З самого викиду. Ну, власне, як і зазвичай тут відбувається. Всі покльовки тут з викиду самого. О, так, з приводу заощадження часу. Необхідно дивитись постійно на годинник, тому що хочеться половити і там, і там, і максимально треба раціоналізувати наш час. Тому що можна його просто згаяти і все. Щось тут точно живе. Щось тут точно є. І щось тут точно мене тільки що клюнуло. Ну, що вам сказати? Щось тягну. Щось тягну, друзі. Щось тягну, щось домучив, щось вимучив. І що це в нас? Зараз подивимось.
Правильно, <clears throat> це саме те, що ми і намагались зловити. Це ось такий судачок. Судачок дрібний одразу, ви бачите, да? І по суті нема чим хизуватись, але е- підход правильний. От ми вибрали правильний підход і зловили цю рибинку. Дякую, судачок, відпускаємо тебе скоріше, щоб ти цей на морозі не кочевряжився. Який же ж ти красивенний. Давай, да куди ж ти на берег? Давай, давай, давай на глибинку, давай. Давай, давай. Ось так. Все ми робимо правильно, друзі. І це надихає. По суті, по суті, як я вже сказав, маленька рибка – це всього лише маленька рибка. І це не кілограмовий судак, не двушка і не трьошка. Але зловити його надзвичайно приємно. Принаймні мені от сьогодні, от зараз, в цих умовах прям супер приємно. Тому що якщо наша тактика правильна і на неї клює риба, це означає, що не дарма ми разом з вами ходимо на риболовлю, практикуємось, робимо якісь висновки і, виходячи з цих висновків, ловимо рибу. Це дуже круто. Ну, що, будуть ще? Чи не будуть? До речі, судачок ви бачили, поплив без проблем, тому що взяв він не з супер ями, а вже на виході де мілячок. І буде жити він довго і щасливо, і все з ним буде ок.
A little later.
Ну, ось так. Перші закиди принесли рибку, а зараз нема покльовок. Воно працює не лише по окуню, а ще й по судачку. Та взагалі ця історія працює кругом. Активна риба бере з перших закидів. Ну, спробую ще покидати там, де робив перші судакові закиди, де були покльовки. Якщо ні, то підемо на окуня. Доперевіряти, тому що вже такий час, що аби встигнути. Ох, підмерзають пальці, підмерзають кільця.
О, позамерзали кільця. І часу лишається зовсім обмаль. І я дивлюсь, вон дядя Костя приїхав. От же ж crazy man, не може він всидіти. Приїхав хоч на двадцять хвилин, але все одно приїхав.
Привет.
Здорово. Що, ти зловив?
Да я только третий заброс сделал.
О, якраз те, що треба, сніг. Сніг на вечір. Вон дядя Костя. Дядя Костя, помахай ручкою. Помахай. Ви знаєте цього дядю. Ну, вже не вперше ми з ним тут пересікаємось. Попередньо не домовляючись. Риба, риба, риба.
Рыба моя.
Ти дивись, тільки не злий.
Пошла!
Хотів сказати, ну, точніше не те, що хотів, а сказав тільки не злий. Отак от. Отак воно працює, друзі.
Тільки не злый Ярослав.
Да, тільки не злий. Е, щось клює.
Эти два дня.
Ну, норм.
Рыба тяжелая была? Или как попадешь?
Ох же ж повис. Ледь повис. Ледь, ледь. Ледь повис. І я знаю, що дядя Костя хоче, щоб він зійшов, але дядя Костя, він не зійде. Навіть не дивлячись на те, що ти мене перекинув, чи я тебе. Зараз я його зніму. Ось. Ось він. От в буквальному сенсі золотий окунь. Сьогодні він дійсно золотий. Давай, поки ти там не обморозився. О! Покльовочка. Давай, давай, ну добирай. Ну, будь ласка. Оце вперше, друзі, за сьогодні оце дьорг. Дьорг-дьорг. Тому що усі до цього окунці з першого е, торкання бух і сидять. Це вже під вечір почалась якась фігня.
Ну блин, осень, стоячая вода.
Ну? Воно ж раніше, мабуть, що з Дніпром десь там щось. А, наприклад, цей.
Да не могли, кстати, на ветку икру кинул, возможно, или как он там не рестится.
О.
Рыба?
О.
От така пауза тривала, що прям жах. Прям така тривала, що, що просто <laughs> піпець. <laughs> Да, все ніяк не можемо піти. Але це, мабуть, останній, і я буду вже збиратися додому. Дивіться, який окунчик на ворм від z-man. Дуже-дуже приємний пасажир. І надзвичайно вчасно. Якраз збираюсь уходить. Так що конця випускаю і сам збираюсь додому. Давай, давай, пливи. Все, окунець поплив і буде жити довго і щасливо. Ну, а ми збираємось додому. Закінчився сьогоднішній день, доволі напружений. Перевірив я чотири локації і лише на останній, на перевіреній була рибка. Вдалося половити насправді не так вже і погано, як для е, півтори годинки, так? Але е, розмір рибки не супер великий. Хоча, враховуючи те, що на трьох попередніх локаціях не було нічого взагалі, то е, тут гріх скаржитись. Е, Були окунці, були судачки, продовжую я тестувати Micro Finesse серію від z-man, яка мені дуже подобається, але все ще попереду. Попереду сезон обвідного каналу, і там ця приманка проявить себе якнайкраще. Я впевнений в цьому. Я щиро сподіваюся, що я заслужив від вас вподобайку. Ну і, звісно, пишіть ваші коментарі щодо зимової ловлі, де ви ловите і як у вас результати. Ну, а на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на мій канал, хто не підписався. Ну і, звісно, тицяти на дзвіночок. З вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут.